Новий сезон, нові виставки. В новому сезоні Одеський національний художній музей презентує велике оновлення. Три цілком самостійні виставки чекають на вас. Таку подію ми авжеж не могли пропустити. Отож ходімо дізнаємося, як це було.
Декілька слів, щоб ваш час в музеї був сьогодні комфортнішим. Виставки Дмитра Молдаванова та Анастасії Калібаба «Затемнення» знаходиться в перших залах на першому поверсі, на другому поверсі пане Юрію Зільберберг виставка серії. Ще раз дуже раді вас бачити, будемо чекати вас згодом з друзями знову в музеї. Оголошуємо проєкт відкритим.
Провідна ідея виставки Зільберберга серії – місто і його мешканці, люди і тварини, не позбавлені певної ідентичності. Автор вміє ніби зупинити момент, недоступний більшості, відобразити виворот повсякденності. Гра форми і простору, гра емоцій крізь час приходить до інших людей. Сюжет втрачає свою актуальність з часом, цікавим стає те, як зроблена ця скульптура, коментує сам автор про свої роботи.
Наступна зала одразу вражає своїми яскравими барвами. Гіпертрофовані кольори, багато метафоричності і символів, люди як звірі, відсутність гравітації, показова казковість, епічність щоденної драми. Назва «Суміш» народилася одразу, як і бажання зламати щось у своїй творчості, оновити та зміксувати всі улюблені жанри в мистецтві – імпресіонізм, експресіонізм, сюрреалізм. Та зрештою автор знов почав малювати у власному своєрідному стилі.
Проєкт Анастасії «Затемнення» складається з двох аспектів. По-перше, це певна тиха ода вдячності і болю за тими, хто зараз на фронті. Образи військових ніби схоплені об'єктивом документаліста. По-друге, це страшні катаклізми війни. Пейзаж, споротий війною, виражає біль самої землі. Мертві гармати пускають коріння, перетворюючись на новий химерний ландшафт, сповнений сумною чарівністю.
Кожна з представлених виставок не схожа на попередню, з власною історією, замислом та характером створення, але усі вони однозначно вартують вашої уваги.